Всім доброго дня! Сьогодні ми їдемо разом з Артемом та Інгою з моїм рюкзаком у поїзді на тренування у новий зал.
Привіт!
Ми там ще не разу не були, але там є батут, як каже Інга. Зараз ми зустрінемося ще з одним типом
З нашим улюбленим Каримом.
та підемо робити жорсткі сальто. Інга,
Да, що таке?
ідемо сальто робити.
Так.
Вже ми зустрілися з Ростиславом та з Каримом. Та зараз ми вриваємося у зал, у новий зал, там батути. Але там погано, бо ми ще не знаємо.
Камінь.
Так, зараз буде перша реакція на зал. Ростислав, давай. Реакцію на зал, на реакцію.
<clears throat> Ну що, йдемо, друзі.
Так, реакція яка? Вау.
Це якась постна фігня.
Що це таке?
Так, ну я як експерт можу сказати, що тут є ось такий батут. Незрозуміло навіщо. Є ось такі три гімнастичні батути. Вони вже виглядять покраще. Ось, я вже не пригав на таких батутах 100 років. Я дуже сильно хочу. А ну, покажи, Ростислав, переднє сальто. Ми були відсутні, Ростислав навчився переду. О, ми вже вистроїли мати ось таким ось чином. Зараз треба кросівки зняти, то ми зараз будемо робити сальто.
Конечно.
Є.
Давай, давай!
Hold up, baby, I got CBD. Now we should kick back, pop in a DVD. Yeah. Hold up, baby, we should
Показуй, як треба.
Давайте, Ростислав!
Зараз ногу зламаєш.
Not right in my mind, but I play it.
Що?
Все добре.
And my toxic traits are like deja vu.
Тут Бен літає. Він гуляє по стінам. Тупо чувак гуляє по стінам. І вона робить сальто.
Thing I say to you, but I know.
Так, це круте місце, мені вже подобається. Карім перший раз стрибає на гімнастичному батуті. Ось. Це перший стрибок на дупу. Це перше 360 було у хлопця.
Ні-ні-ні.
Да! Кожна спроба краще. Додому! Що таке?
Усе добре?
Це було дуже смішно. <laughs> Скажена мавпа залізла на батута та робить переднє сальто.
Бережно!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой.
Давай ровненько. Ровненько, ровненько. Один.
On a scale 1 to 10, she 100. Cause everything That she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she I love it.
Ростік, лице не зламай.
She got a lot of weight in her luggage.
О!
And shorty ain't bluffing. She might snap on you like it's nothing.
О!
Everything I thought I knew is redundant.
Так тепер Карим зараз спробує, як треба, як Інга показав. Та що це за рагуль? Що це? Що це за пострибун жопний? Сальто девек.
Every apology's a token gesture. I'm sorry, babe.
Максимальна кількість бічних сальт.
Тебе ще 20 секунд.
Mad when I show no effort and turn the summer into a cold December. Cruise on the high road, dodging the potholes.
Це не смішно.
Tight fold.
Давай вінт! Ти вмієш вінт!
She got me going psycho. I walk on a tightrope. My feet get nice cold. My head spinning like.
Я так дивлюся, у нас в Україні завжди було правило, що лише одна людина може знаходитися на батуті. Але у Німеччині всі на це правило клали великий...
Пеніс.
Пойди.
Сука, це гліст в мене в сраці таке. За правила безпеки мінус, та за багато тупих дітей також я ставлю мінус. Але ось за цього чувака плюс. Альзо.
Hold up, baby, I got CBD. Now we should kick back, pop in a DVD.
Оу!
Yeah.
Шарю.
Hold up, baby, we should keep the peace before one of us blows up like T.
Оу! Не подобається тренеру.
Ні, це невірно, ні.
Тренеру не подобається.
In my mind, but I play it cool. A lot of emotions I convey are cruel, and my toxic traits are like deja vu.
Я у шоці. Сітки влетів.
Ooh, that's the way I do. I'm a hot mess. Face the truth. I don't mean every
Є! Ростислав навчився заднє сальто! І що тут сложного?
Людинка.
cruise on the high road, dodging the potholes, tied up and I'm blindfolded. She got me going psycho.
Ай!
I walk on a tightrope. My feet get nice cold. My head spinning like a cyclone.
О! Вона взагалі перелетіла ці мати та зробила туди на ноги. І вона чогось боїться. Ще раз.
Окей.
Во!
Чуть не вбила дитину. Ой, ні!
Госпорзіхтів.
Що було?
Але так.
Вона його вбила.
Я нічого не бачив.
Та я його ногою. -1 є, йдемо далі.
Якщо ви шкіла якась та приходите на батути, чекайте Інгу, яка летить задом вас, він задку на спину. <laughs>
Так.
Я зірочка!
Turn the summer into a cold December.
О!
Cruise on the high road, dodging the potholes, tied up and I'm blindfolded.
Є!
Oh, yeah.
Все, ми пішли. З вами був Валера, Інга, Артем, Ростислав та Карим був ще.
Усім пока-пока!
До побачення.
Качки. Ай!